Всім привіт, шановні друзі! Давно не знімали на YouTube, але сьогодні вирішили все-таки взяти і записати вам короткий репортаж із нашого життя. Балу, ти збудиш зараз сусідів. От бачите, що робить? Не дасть мені слова сказати. Той ходить, а той піщить. Власне, чого вони піщать? Зараз покажу. Причина всіх їхніх ранішніх співів – це ось, будь ласка, велосипед і їздова упряж. Ну що, Балу, ти перший поїдеш? Ми вже давно відкрили сезон. Балу, як бачите, відновився. Це дуже хороша новина для нас усіх. І буде зараз спортсмен працювати. У нас тут 6 ранку. Балу, люди сплять, тихо будь. Тихо будь. Не можна скакати на паркан. А ти, Ремус, що? А Ремус що? Будь ласка, давай, вдягайся. Бачите, який їздун? Вдягайся. Ремус, куди пішов? Давай не вдягнемось, трошки потягнеш. Тихенько. Я з ним займаюся їздовим спортом пару разів на тиждень. Мовчи. Мовчи і не співай. З самого раночку, Балу. Пару разів на тиждень їх... Сядь, заспокойся. Пару разів на тиждень їх трошечки проганяю. Але це треба робити рано вранці. От, власне, те і роблю. Ну все, їдемо, бо я бачу, що Балу тут зараз нам порозказує всі секрети свої. Біжить. Балу, пішов, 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 ран. Не по кущиках, а нормально. Це я і моя тінь. Так, молодець, давай, ямку приїхали, пішли далі. Аж тих старається. По полях їздить пан агроном, з позаранку оглядає свої володіння. Молодець, пішов. Пішов. Оце я розумію, магія ранку. Я б тобі зараз дам. Ти що робиш? Я надіюсь, ви бачили. Екстрене тормозіння. Таке Балу буває рідко. Але буває, що ти пилиш, Балу? Фу, блін, я перелякалась, Балу. У мене з тобою такого не було, то я привикла, що Ремус таке нам може робити. Пішли, Балунчик, далі. Давай. Ще трішки он туди на горбочок. Приїхали на свою колишню давню локацію. Колись тут фотографувалися. Балу назад, пшениці зараз насівали вон буряки, <laughs> але все рівно гарно. Що ти там? Іди сюди, спортсмен. Бачите, маю спортсмена. Їдемо далі, Балушенька, трошечки відпочинеш, їдемо далі. Що, спортсмен? Замучився, сонце дупу підсвічує. Балу. О, побачили собаку. Ну, та собака ще раніше там бігала.
Вона чиясь з ошейником. Балу, ні, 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 ми їдемо додому. Нам не треба нових друзів. Зараз ти за собою приведеш. Зараз ти за собою приведеш. Ти вмієш. Ні, Балу, не можна. Якась гонча. Ні, не можна. А той вже скаче, кінь гончий. Стоп, Балу, wait. Ох, пішов отам гончак, пішов, пішов. А ти, Балу, я бачу, завжди не без пригод. Що? Куди ти рвешся? Він гончак, а ти їздовий, ти маєш їхати, а він собі хай біжить. Я жартую, що це гончак, це, можливо, навіть якась мисливська. Я бачу, тут є часто вона по полях сама бігає, та собака. Що, Балу, їдемо далі? М? Приїхали на рідні поля і простори. Давай, поїдемо далі. Хлопче. Біжить моя пташка Фенікс, аж куфайка завертається. Бо пташка Фенікс, я думаю, ви знаєте, два рази відлежати по півтора місяці, два. Ну, це <laughs> не кожен пес вичухається. Що, Балушка, пару кілометрів проїхали. Ти все рівно лізеш по корчах. Давай, їдемо додому, бо я зараз тут навернуся з тобою. Зараз включимося вам з Ремусом. Чую, той вже він співає знов. Біжить вже Ремус. Давай, давай, давай. Я надіюся, вам чути мене, бо тут трохи вітер назустріч. Давай. Молодець. Стій. Ремус дуже любить нас по кущиках. Сьогодні у вас буде там, напевно, голова крутитися від перегляду нашого відео. Бо то як не різке тормозіння, то якісь собаки гончі на дорозі. Сьогодні якийсь день такий, бачите, вирішила вам познімати <laughs> і зразу починаються всякі передряги. Ремус, ти нормальний пес, ти хоч попереджаєш, ти йдеш вліво. Біжить, біжить і різко починає тормозити. Ну, то Ремусова така натура, так він нас їздить. Хлопець. Приїхав Ремус на ту саму локацію, що й Балу. Такі красоти. Городи, правда, тут, але катаємося так польовими дорогами. Добре, що велосипеда на днях мені зремонтували. Каже майстер, а що ж ви ним будете робити, що вам так швидко треба? Я кажу, та що, що, собак катати? Він каже, як собак катати? Каже, це ж небезпечно, а як потягне? Я кажу, та я вже так 4 роки чи 5 катаюсь. Кажу, мені головне тормоза зробіть. Так, я вам перевела погляд, бо нас тут Ремуса вон. Технічна пауза, як я кажу. Їдемо далі, вдома зараз будемо говорити з вами ще щось, ділитися своїми новими досягненнями в житті. Після наших заїздів обов'язково треба відпоїти отих двох пухнастих дупок. Я бачу, ти вже, Балу, все, відпочив. Мало тобі було на сьогодні? Балунові завжди мало, того що він такий пес, що йому скільки не дай, він все одно хоче гасати. Друзі, то для вас, дівчата. Хто додивився відео до даного моменту, з вас лайк. Хто не підписаний, підписуємося і слідкуємо за нами далі. Я надіюсь, що вам з нами буде весело. Правда?
Ремусику, буде весело, буде весело. Що, Балушик глибокий? Що це тебе, мурашка? Дай я заберу. Дай, бо ж зараз вкусить. Ремус, що ти копаєш тут? Не треба мені рити. Ось такі наші будні, друзі. Дякуємо всім, що були з нами. Ще раз кажу, хто не підписався, підписуйтесь. Ставимо лайк тим двом пухнастим дупам. І до нових зустрічей. Ремус, ти ті лілії садив, що ти їх ламаєш? Все, всім гарного і мирного дня.